Крихітні напіврослики виживають у світі, сповненому більших істот, намагаючись уникати уваги, а якщо це стає неможливим, усе одно тримаються подалі від сутичок. Маючи зріст близько дев'яноста сантиметрів, по них не скажеш, що вони здатні заподіяти шкоди, і саме завдяки цьому вони успішно століттями залишаються в тіні імперій, воєн і політичної боротьби. Вони схильні до повноти і важать в середньому від вісімнадцяти до двадцяти кілограмів. Напіврослики досягають зрілості в двадцять років і зазвичай живуть до середини свого другого століття. Розмовляють вони спільною мовою напівросликів, погано бачать в темряві, мають швидкість всього двадцять п'ять футів, а їхній розмір маленький. Напіврослики можуть вільно проходити крізь простір істот, які більше за них за розміром, здійснюють з перевагою рядкидки проти залякування, і крім того, коли на кидку К двадцять у них випадає один на атаку, перевірку здібності чи рядкидок вони можуть перекинути кістку і застосувати новий результат. В Player's Handbook представлені два різновиди напівросликів. Коренасті мають бонус плюс два до спритності, плюс один до статури, також роблять рядкидки проти отрути з перевагою, мають стійкість до ушкодження отрутою. Прутконогі мають бонус плюс два до спритності, плюс один до харизми, а також можуть спробувати сховатися, коли їхнім укриттям виступає істота, яка хоча б на один розмір більша за них.